Саміром. Всім привіт. Всім привіт, Самір, вам грати гру Brawl Stars. Так, до речі, це просто мій твін аккаунт, в мене взагалі персонажів майже нема. Я тут хочу просто апнути одного персонажа на тридцять, решта всіх, ну, залишити, типа. Щоб були, чекай, зараз наушники. У мене, у мене цих персонажів, я не пам'ятаю, коли випало мені. Не пам'ятаю, що мені випав Отіс. Та коли? Це реально не пам'ятаю. Я десь згадаю. Блін, я ненавиджу наушники. Ви ж кабель поділили. А, тьфу те, що я роблю? Ми були без кабелів. Ми просто були без кабелів. Все. Добре. Таке у мене по персонажам, конечно, все плачевно. Добре, у мене таке вже максики апнуто. Решта всі. Я просто отут відкриваю легендарний стардроп отут. Мені випадає легендарний, там звідси випадає Отіс. Ну, персонаж такий нормальний, у мене на основі його нема. Звичайно. Ну то, блін, де ж буде легендарний? Чи зараз буде? Чи жем легендарний? Ну. Камера, надіюсь, знімає? Так. А зробимо скріншотик, відкриваємо. Добре, давай. Надіюсь, мені випаде хоча б хтось крутий. Надіюся. Ну, тебе боєць дадуть, то я ж, ну, буду радий. Краще якийсь скінчик. А мені краще якийсь скінчик, добре. Надіюсь, що мені щось гарне випаде. І... Давай проходимо свій наступний аккаунт. Надіюсь, мені хоча б щось гарне. Все, зайшов свій основний аккаунт. Е, чи така голосна музика? А там себе не чую, добре. Ну, трохи звук робимо тихіше. Все класно. Ла. Які сто відсотків? Добре, вже буде нормально, щоб буде звук трохи скоротив. Ну, монети. Мені чисто в тому аккаунті е, везе, тут не везе. F одинадцять, добре. Відкриваємо легендарний стардроп. Прошу, Іра. Нормально, щось да. А що там за скидка? Я буду, що я всі геми потратив. Будь ласка, дай мені щось нормальне. Відкриваємо. Закривай очі.
Джуджу. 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 Я не знаю, чи ти персонаж крутий, чи ні, мене. Прикольний мій скін! Я забрав всю колекцію Леон, не хто робить гра. Потратив геми і зразу вот гра, на тобі, вот, на тобі, весь, всі скини, які ти хотів. Ой, я ще один скріншот, потім, потім, потім виберу. О, не треба. Прокачуємо хоча б. Така грати не буду, просто відкрив стардроп. О, ще не створити. Я буду дуже довго. Не хочу тратити пару хвилин. Добре. Проходимо на свій... Чекай, не туди зайшов. Проходимо на свій твінник. Добре, прийшов. Е, давай. Я хочу доапити Макс на... У тебе добре, наприклад, хоча б двадцять другий. Карта взагалі до Макс не підходить. Може, якийсь нокаут подивимося, може там є гарна карта. Підемо. Ла-ля-ля-ля. Добре, подивимося. Така то карта. Е... Підійде. Якщо, звичайно, якщо не купити ульту, то якщо не купити ульту, то це мінус противника. Якщо це не буде Базлейтера або когось інакшого. Ну, танка якогось. Який може тут і на ізі до мене дойти. Типу Бастер. Бастер. І Базлейтер ще. <laughs> Я не любе. Я ж ти Базлейтер не, не, не той. З мечем. Добре. О, така там всі. А, тут нікого нема. Такі, ну, боти. Каже, або нуби. Бас пози. Пози. Не ім'я. О, все, зараз результат накоплено, давай пішли на освоти. Пішли! Тільки Базлейтер де? Раз за гаджет, я хочу щось виграти. Вау, вау, буша мон... Блін! Мене сказав, що він бот, справді не нормальний игрок. Ну, я його положу. Це що я його положу? Сюди пішов. Може, реально пози. Не знаю, хто це.
Я оце не зрозумів. Я то не зрозумів. Що десь тут нормально, де такого, що це авто карта я не люблю. Баз! А тут базлейтером. А, ти мене, я не понял, тебе баз пози. Бан пози. <clears throat> Я зараз тебе сюди підійшов. Там закінчилось. Ні, досі? Сюди підійшов, блін. Навіть не здивований. Рвамся. Ривок душі! Блін, не просто зажимати бастер. Це просто зливання кубків. І хапало дві години. А! Тихо. О, молодець. Може, ми переможемо. Блін. То я навіть не знаю. Без нього не йти. Почекай, Зета. Школа. Добре, перемога. Ці карти дуже тяжко битися. Добре, дай підемо якусь інакшу. Або ну така так більш шикарніша. О, яке завдання буду виконувати. <coughs> Яка на тобі Отіса, якого тобі дала. Тільки що я каже, доволься Отис, Отисом. А стардроп легендарного ти чекав пару тижнів. Та тижнів? Пості, то ще тринадцять днів пройшло. Так, майже два тижні. Нічого не дасть. Ненавиджу. Її логіку. Добре. Блін! Ми два базлейтера. Краще був би той самий Мортіс. Щось якась трохи затримка. Е, гра. Я поганий інтернет, мене гарний інтернет. А! Я ненавиджу! Я її зажму. Що нікого... А, фу, не гарно. Фу, я переплутав себе з базлейтером. Ну, куди я йду? Я, може просто стати на місці, нічого не робити. Та, для користі не приношу. Ще де того я там одні, перші і другі місця знаю. Що мені робити? А то мене базлі просто розслабитися. А ні, може зараз тебе положить. Все, граємо на повну. Блін, добре, авто так і не буду. Що роблю гаджет не. Добре, положила. Що роблю той, то мене швидше той. А, один дерев ти.
Але не можна нічого не робити. Саме менше для урону і саме менше кілів зробив. Ну так. Тільки захилився. Левела не знаю, чи прийдемо. Восемь можемо. Прикол. Я на Шейд на своєму основному аккаунті, що було на відео, проти апали всі годинку. До тридцятого. А тут двадцятий апаю дві години вже. двадцять п'ятого втягую. Вже дуже багато, дуже довго. Отак, коли ще тридцять п'ять були левел кимось максимальні. Я пам'ятаю, коли я апнув на твинку, кого вже видали випадково. Прокачав Енгера двадцять п'ятий. Чи прикол мене на основі не мене до двадцять п'ятого. Ну не було. А! Айсфу! Айся! Уй! Тихо. Тьфу ти. Тихо. Попробуй, попробуй, дай Макс. Дай Макс сил. Ва! Не, не більше хп, це нечесно. Ну тоже ульта. А тоже ульта. Блін, я не знаю, що я не встиг гаджет змякнути. Хоча я нажимав гаджет. А що ми програємо? Качаємо скіл всі на максимум. Раніше де я що виграю одні перші місця. А тут треті. Не, отут програю взагалі. Це від чого за ви? Чи взагалі за що ви мене? Блін, ще по п'ятичку. Шикарно, краще взагалі не придумаєш. Ми хоча б сам. Блін. Не вмію мансити, що від того базлейтера. Рикошети ще вмію якось мансити. На його дальність. Примірно атакувати. От дивися. Блін, ті пульки рикошет не можу. Ва! Ота мені не подобається гаджет рикошети, надто імбовий. Ва! Манси! Ні! Домансився. Цікаво за ним понаблюдати. Живи! Ну і ти теж живе, ту. Блін. Що з інтернетом? Все нормально, запис екрану вже, все. Давайте бийтеся! Живіть! Ні, ми програли. Це перший мій програш за літо всю ігру. Що мені прям відняли. Якось знімав шості максимальне, мінімальне місце. Може максимальне. Ну, з програшних. То я карті взагалі не то. У мене на дуелях... Дуелях, та, дуелях або ти... <clears throat> Ну тут карта до танків, до базлейтерів. До всіх базлейтерів, коротше. Мене то або проти базлейтерів, хоч перше. Решта до... А не купити скін. Ну подивіться, я його не, немає, не купив, яке мені не хватає. Це в мене ну, є геми.
Блін. Ну, Костина вже винести Ель Прімо. Сама злись, ти навіть ні одного кіла не зробила. Я тобі щось зробив. Ну, тут одразу робимо, ти хочу вижити. Ага! А! Я не люблю Нані, просто летить його тички, куди попало. Бачите, сама перша зливається, потім сама токсить. Винесе? А чого в мене таке ні разу не було? Коше риваємося. Я тут не можу нічого зробити. Бо мої тімейти взагалі навіть нічого не роблять. Вам просто поставити токсика. Коротше, пішли ще ось зараз відкриємо стардроп. Ще, звичайно, стардроп, так. Бачите, тут теж, теж нема звуку монет. Бачу, що випадає рідкісно, нема звуку монет. З аккаунті завжди звуку монети. Ще які модельки є. Бла-бла-бла-бла-бла. Пішли дуелі. О, замість кольта візьмемо якусь нашу праву. Хто мене ще таке не може атакувати? Пане Отіс. Його треба прокачати. Бла, Борис. О, господи. Добре, пішли. Ось, ось, Отіс просто добре, коли він робить ульту, то взагалі атакувати не може, то він робить так винести. Блін, тут просто противник будуть сильні. У мене ж Макс сильна. У нього лига краще. О, господи. <laughs> Да, пробуємо якось перемогти. А може, ну, може, Плості Мортиса контру. Я кажу. Не бачу, на мене йде. Я почекаю, коли карта зужиться, але все рівно нічого не зробить, я буду навіть краще попадати. Я ж можу зажимати. Та, він все рівно нічого не зробить. А, Бібі не може, до речі, законтрити. А що буде карта, буде просто чекати. Та я ж ніяк не переможу. Ну йде. Агресивно. Спеціально виманив. Пост треба ще. Блін! А чому не гра залагав? То бот? Чи не знаю. А, ще то все не виграно на біку. Максимум ось наб'ю, наб'ю, наб'ю. <laughs> Що я говорю? Б'ю тут і воно буде проти. А, то все бот пішла.
Я близько підходив вже. Я сам не знаю, може на нього хотів на М- Мортісі або на, на, скажу мені, я вам скажу, е, на... Не скажу, <laughs> як я що то хто був. А то у нього був, я не пам'ятаю того. Е, Мортіс, пам'ятаю, і Бібі. Ну, на них хоча б гра, бачу. Ні, на Морті, тому що виграє. Я думаю, що він на Морті не виграє. Бо на Морті... На Морті... На Мортісі він ще нормально грав, але ж е, все. Де дуля. Дуяду! А де він такі пенчики взяв? У мене таких нема, типа, а де він взяв їх? Ла, де він взяв такі пенчики? Добре, попробуй напасти. Ай! Не впадеш. Блін, собі так кажу, він занадто такий. Товстий, я його пробити тут ніяк не зможу. Добре, пробуємо якось. Покажемо. Показуй майстер-клас. Тичку. Добре, попали. А ворона я ніяк не винесу. Що мене буде просто здалека стріляти і буде ще відхилятися, то все, буде просто програш нуль. А що не буде відхилятися, то ми виграємо, звичайно. У нього ще ульта, просто бляки-буки. Давай, бей. Добре, то, то він сам вже тут стопригнув, ну куди йому не треба. А ще й ти не так буде виграти. Просто, просто сюди сам ждати, не атакувати, я ніяк її не винесу. Виходь! Виходь. Спис- Я просто встиг гаджет класнути. О, господи, просто з таким чином гаджет класнути. Я сказати не просто за каналу, реально. Краще не сказати. Добре, з вами був Роман, всім удачі і пока.